П'яні за кермом. У Сумах оновили показники сумного рекорду. Патрульні зафіксували найвищий показник алкоголю у крові водія. Цього разу рекордсмен стала сорокашестирічна жінка. Подробиці далі.
На вулиці Шишкарівській перехожі помітили автомобіль, що дивно рухався, а згодом зупинився посеред вулиці. Патрульні, що приїхали на виклик, запідозрили водія із можливими ознаками алкогольного сп'яніння. Запропонували перевіритися на алкотестері.
Наталія Петрівна, вам необхідно дути до щелчка. Будь ласка. Ви, від... ви відмовляєтеся? Ви відмовляєтеся? Зараз ви відмовляєтеся від проходження експертизи?
Жінка зібралася їхати в лікарню на своєму автомобілі, утім поліцейські їй заборонили. У медзакладі підозра поліцейських підтвердилася. Жінка була добряче на підпитку.
Алкотестер Драгер указав три цілих сімдесят чотири сотих відсотки проміле. На дану жінку було складено адміністративний протокол за частиною першої статті сто тридцятої. А даний автомобіль було евакуйовано до штрафмайданчику.
Цей показник у дев'ятнадцять разів перевищує норму та є рекордним серед раніше зафіксованих у Сумах. Альона Щербакова, новини С Т С.